Мене звати Артем. Це була певна мрія, певна ціль. Позивний Гефест, двадцять три роки. Зброя – це класно. Ну хіба не так? <laughs> Я командир першого мінометного взводу, старший офіцер мінометної батареї П С П «Донбас». Які там шанси у Росії? <laughs> Вперше одягнув форму у п'ятнадцять років, коли вступив у кадетський корпус міста Харків. Два роки кадетського корпусу і вступив до Національної академії Національної гвардії. Випустився і за розподілом потрапив у п'ятнадцятий полк міста Слов'янськ. З початку повномасштабного вторгнення я був у таких точках. Лиманський напрямок, те ж саме Зарічне, Серебрянський ліс, Майорськ, Діброва та саме. Один в полі не воїн – це саме про артилерію. Один ти з гармати нічого не зробиш. Незалежно від того, що це за гармата, чи міномет, чи сорок четвірка, чи Мста, чи Мілара, що завгодно. Будь-яка гармата, там треба команда. Щодо специфіки моєї роботи, я як командир взвода організовую бойові дії своє, свого підрозділу, проводжу розвідку, отримую завдання, визначаю, як ми його будемо виконувати, ставлю певні задачі, цілі. Коли йде стрільба, я роблю розрахунки за допомогою планшету. Власне, заряджанням і наведенням займається розрахунок, а я проводжу вже балістичні розрахунки, куди їм наводитись, скільки стріляти, віддаю команду на відкриття вогня. Тримаю зв'язок з коригувальниками, з аеророзвідкою і таким чином якби, робимо смерть ворогам. Скажімо так, ми всюди, де приїжджаємо, де починаємо працювати, працюємо однаково. Єдине, що міняється місцевість, міняється там в певній мірі противник. Про них я можу сказати, що, на жаль, вони також, як і ми, навчаються. На початку війни вони майже не користувались коптерами, як ми. Стріляли у складі батарей, тобто велике скупчення робили, всі гармати наводили залпом, наносили якби масивне і не дуже точне вогневе ураження з витратою великої кількості боєприпасів. На даний момент їх тактика чимось схожа на нашу, тобто поодинокі окремі вогневі засоби, кожна гармата працює по своїй цілі, чітко під коректуру, під коптер. Щодо контрбатарейної боротьби, також все дуже сильно мінялося. На початку стріляли за допомогою там тої ж самої розвідки з літаків, потім під РЛСки почали працювати, потім почали взагалі, от останнім часом у них дуже модно стало використовувати на контрбатарейну боротьбу безпілотники типу «Ланцет».
Дуже неприємна штука. Щодо тактики їх застосування, противник піднімає їх у повітря перед масованим штурмом піхоти. Безпілотники вже знаходяться в повітрі, піхота починає штурм. Відповідно, наші сили доповідають, що от просувається противник, і артилерія починає стріляти, прикривати наших піхотинців, знищувати ворожу живу силу. Під час цього включається радіолокаційна станція і виявляє місця, райони, звідки веде вогонь наша артилерія. Координати передаються на ланцети, і вони вже летять дивитись зі своїми камерами безпосередньо, щоб попасти в гармату або розрахунок. Ми вже кілька разів під такі акції потрапляли. Я вважаю, що до війни, як би ти сильно не готувався, не можна бути готовим. Як мінімум, є така приказка, всі військові готуються до минулої війни. На передньому краї, ну, це був ліс, там його зараз просто нема. За останні місяці три, напевно, або навіть більше, у противника на нашій ділянці, на яку ми вже декілька разів заходили, не було просувань, скажімо так, маючи якісь певні застарілі дані.
Вон пидорас лежит, блядь.
Прямо зараз вони просто в певні проміжки часу, якби так, шерстять, ми це називаємо, шерстять дорогу. Просто там кинули дві-три мінки чи два-три снаряди. Так, на удачу. Як там замерзла лінія десь на початку, на початку цього року, так вона там і стоїть. Наші сили вгризли в землю, якби, як тяжко не було, <laughs> скажімо так, там уже ліс не витримує, а ми ще тримаємось.